Сьогодні відбувається в Кременчуці забіг «Активні парки», Кременчуцький забіг. Долучилося близько 400 осіб від 3 до 78 років вже по заявкам. Дистанції, які сьогодні будуть бігти, дорослі 1 кілометр, 5 та 10 кілометрів, діточки будуть бігти 100 та 500 метрів.
Географія, бо ми вже з Прилук з людьми спілкувалися.
Долучилися з міста Києва, є Харків, є деякі спортсмени навіть з Одеси приїхали, Кременчук, Полтава, Прилуки та деякі територіальні громади області.
Ви також біжите?
Так, сьогодні буду бігти 5 кілометрів.
Часто бігаєте?
Бігаю, ну, для мене біг – це вже я бігаю кожного ранку 5 кілометрів, для мене це як розминка, як зарядка на цілий день.
Бігаєте часто чи це просто для тренувань перед сьогодні?
Бігаю просто для себе і долучаюся, звичайно, коли проходять в нашій області різні забіги, долучаюся до бігової культури, тому що здорова нація – це найвища цінність нашої держави. Всі учасники заходу отримують медалі за участь. Ті, хто переможуть на дистанції 5 та 10 кілометрів, які займуть перше, друге та третє місце, отримують кубки.
Від керівництва надійшла пропозиція прийняти участь у такій акції. Ми колективно погодилися. Це відділ у місті Кременчуці, управління Державної міграційної служби в Полтавській області. В здоровому тілі здоровий дух. Всім рекомендуємо.
Головне не перемога, а участь. Тому це згуртовує, це робить нас здоровішим, веселішим.
Вперед до перемоги!
Ви біжите сьогодні?
Так.
Ви самі чи ні?
З усією сім'єю.
Всією сім'єю. Скажіть, чому ви підтримали цю акцію?
Тому що ми стараємося не пропускати жоден пробіг в місті Кременчуці. Тому що масовий спорт – це запорука справді здорового сенсу життя, щоб менше звертатися потім в лікарні.
У вас багато вже колекція нагород велика?
Я не рахую.
Чия ідея була сьогодні піти?
Ой, я думаю, що це спільна ідея, тому що ми намагаємося завжди, якщо якісь активності в місті відбуваються, брати участь. Дітей залучаємо, тому що хочеться, щоб вони займалися спортом не з-під палки, а за бажаннями, покликом душі.
Нам подобається бігти?
Да? Ви займаєтеся бігом?
Другий рік.
Другий рік?
Да, вже марафон пробіг.
Да?
Да, а це приїхав на активні старти, треба 2 неділі назад пробіг марафон, зараз десяточку треба закріпити результат.
Ви кременчужанин?
Ні, ми з Прилук.
Прилук приїхали в Кременчук?
Да.
Ой, як чудово. Сьогодні чому ви тут?
Сьогодні ми приймаємо участь вже не вперше в цій активності, а саме вперше приймаємо її нашою командою «Єдність груп». Приїхали нашим колективом і за здоровий спосіб життя.
Звідки ви до нас приїхали?
Полтава.
З Полтави. Розкажіть, будь ласка, ви сьогодні скандинавську ходьбу представляєте?
Так.
Як ви прийшли до цього виду спорту?
Мені на день народження подарували оці чарівні палички. Ось, а потім я, Тетяна Рогозіна, я її знаю. І ось ми прийшли до неї, і я дуже щаслива, що я цим займаюся. А сьогодні просто свято.
Декого з кременчужанок лякає, що коли палочки, це значить якась уже старушечий вид спорту. Скажіть з цього приводу.
Та ні, це неправда. Я думаю, по мені не видно, що я якась там. <laughs> Так що я приглашаю всіх. Це природа чарівна, це спілкування, це дуже-дуже приємно. Всі задоволені.
В Кременчуці були подібні змагання коли?
Я не знаю, не пам'ятаю. Я перше, я знаю, що в тому році були змагання, а в цьому році другий раз. Ось. Наступний тиждень в Кропивницький поїдемо, так що.
Молодець! Як враження?
Чудово.
Скільки тренувалися перед цим?
Недовго. Я просто займаюся волейболом, тому мені легше.
Тебе не лякало 5 кілометрів?
Ні.
Ні?
Взагалі.
Ступинка! Молодець! Перший, мама!
Пішли.
Відчуття.
Все дуже супер. Дуже подобається бігати.
Ті, хто боїться 5 кілометрів, що порадите?
Треба боятися далі. Дуже важко, ну гарно, гарна дистанція. Дуже гарний у вас парк в Кременчуці. Біжиться дуже класно, можна подивитися різні краєвиди, які дуже мотивують бігти далі.